Друзі, я вітаю вас на своєму каналі. Гляньте, які в мене є три новиночки. Перша з них це Alnwick Rose, друга Claire Austin. А ось тут третя Golden Celebration. Вона вже в мене є, росте в мене в землі. Але я хочу її пересадити в горщик, щоб було дуже гарні два кущі в горщику троянди Golden Celebration. Друзі, ці всі троянди, новинки, це все подарунки на мій день народження, за що я велике дякую своїм друзям та рідним. Я їх сама собі вибирала в магазині, і перша, яка троянда мені дуже сподобалась, це Alnwick Rose. Тільки вона нахиляє свої голови донизу дуже сильно. Зараз вона вже відцвітає і трошки вигоріла її квітка. Вона набагато світліша, так вона більш рожевого кольору. Тут ось на картинці це прекрасно видно. Насправді дуже гарна ароматна троянда, друзі. Закохалася я в неї, коли побачила її. Не змогла пройти мимо. Ось такий в неї кущик поки що. Досить такий не хворий, виглядає непогано, як для покупної троянди з магазину, але ось квіти поки що нахиляє донизу. Така новиночка. Golden Celebration в мене вже є, але я хочу її посадити в горщик. Два кущі, як у мене вже ростуть. Трошки вона підхворіла, але кущик досить таки величенький. Ось бачите, який гарний Golden Celebration. Має всю свою красу, дуже гарний. Насправді, дійсно, такий приємний жовтий колір, золотий колір Golden, так і є. Дуже гарна троянда. Та, друзі, Claire Austin. Яка гарна в нього картинка. А квіточки парочку вже було, відцвіли. Ось є трошки маленька така квіточка, дуже гарно розпускається. Я вже бачила його квіти, такі гарні. Мають дуже гарну форму, таку саму, як і на картинці. Дуже сильний аромат, друзі. У Alnwick Rose дуже сильний аромат та у Claire Austin. Хочу його поплести на стіну свою та планую посадити в горщик, але поки що не знаю. Може, передумаю, тому він у мене поки що в замороженому стані. Ще не подумала, що з ним буду робити. Але дуже непогана така троянда, подобається. Ось такі у мене три новинки. Також, друзі, не можу я пройти повз. Гляньте, на задньому плані в мене вже розпустився Zation Mariner. Він потрошку розпускається на протязі останнього місяця, але зараз, мені здається, він показує всю свою красу. Зараз у нас непогане сонечко, тому показав дуже гарні свої квіточки. Гляньте, який шикарний.
Просто шикарні квіточки. Позаду нього троянда принцеса Олександра of Kent. І мені здається, що вони дуже гарно один одного доповнюють. Гляньте, який чудовий The Mariner. Дуже цікавий насправді в нього кущик. Дуже яскравий, але квіточка досить швидко відцвітає, тому дуже важко його піймати, щоб він цвів повністю. Вже було тут багато квітів, які відцвіли, я трошки не встигла засняти. Але і зараз він виглядає дуже непогано. Гляньте, який шикарний в нього здоровий кущик, дуже буде ще багато квітів. Ну, красунчик. За що я люблю, друзі, троянди Девіда Остіна? Це за те, що вони завжди мають такі шикарні кущі. Все ж таки вони квітнуть на протязі усього літа, не дивлячись на наші дощі ірландські, що тут не також і багато сонечка, але якщо сонечко виходить, то відразу же троянда починає гарно розпускатися, показувати свої квіти, багато навіть квітів показувати. І зараз саме такий час, прийшло сонечко вже три дні, таке непогане є, і відразу же The Mariner, принцеса Олександра Кентська почали показувати свої квіточки. Ну до чого ж гарні троянди з гарними кущами. Дуже гарні сусідки. А жердіна також не відстає, розпускається, радує. Шикарна красунечка, шикарна, здорова дівчинка. Шикарними ідеальними квіточками. Поряд з нею у мене Чіпендейл, Леонардо да Вінчі та Лаурен Каброль. Друзі, тут у мене три відмінника. Зараз вони, правда, ще не квітнуть, хоча вони вже друге в мене повідцвітали. Леонардо да Вінчі зовсім квітнув на протязі усього літа. Навіть зараз на ньому є двоє квітів. Лаурен Каброль показав своє друге цвітіння, потрошку ще показує. Ось гляньте, яка в нього шикарна квіточка. І що я можу сказати про ці три троянди? Я їх називаю своїми відмінниками, тому що вони мають шикарне, просто шикарне здоров'я, шикарні квіти. Гляньте на ці три кущі. Вони навіть зараз без квітів виглядають прекрасно. Мені навіть зараз на них дуже приємно дивитися, але нема з ними жодних проблем. Лауренту Кабролю тільки півроку, тому він нахиляє ось так свої голови. Важко йому ще тримати свої величенькі квіти, але квіти шикарні, пахнуть дуже приємно, ароматно. Деякі квіти він все ж таки тримає. Гляньте, яка чудова в нього прекрасна Гарна квіточка, гарного лососового кольору. Дуже люблю я ці три троянди: Лаурен Каброль, Леонардо да Вінчі та Чіппендейл. На задньому плані у мене The Mariner та Princess Alexandra of Kent. Ось такі у мене тут чудові троянди поряд ростуть. Тут у мене, друзі, відцвітає ювілей принца Монако. Ось такий красунчик, надавав дуже багато квітів на одній гілочці. Гляньте, які гарні квіти. Правда, покрився веснянками, але все ж таки бутончик у нього пришикарний. Пришикарний має квіточки. Трошки вони вже підпортилися, але вже їм час відцвітати. Гляньте, яка чудово закручена у нього квіточка. Він у мене сусід троянди Ностальжи. Ностальжи також, друзі, квітне, потрошечку показує свої квіти. І гляньте, які в них удвох гарні кущі. Оце все, друзі, кущі троянди Ностальжі. Гляньте, які шикарні. А ювілей принца Монако поки що має маленький кущ, але також має дуже гарне здоров'я. Також в мене в друге цвітіння увійшла троянда Doris Tysterman, помаранчева англійська троянда, досить старенька, вона тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, але, як бачите, друзі, як чайна гібридна троянда, вона видає ось такі великі вузенькі гілочки. Кущик досить вузенький. Ось так вони виглядають на передньому плані перший кущ черенка і на задньому плані другий. Такі вузенькі, просто пару гілочок. Ну, не дуже мені подобається. Зараз я все ж таки склоняюся до шрабів, мені все ж таки більше хочеться зеленого куща. Трошки смак помінявся, можливо, з часом він знову зміниться. Але поки що я все ж таки більш склоняюся до шрабів. Але колір троянди Doris Tysterman дуже прекрасний, такий помаранчевий. Ці квіточки вже відцвітають, насправді вона більш помаранчева. Ось на цій троянді це дуже гарно видно, її колір. Також ароматна троянда. На задньому плані принцеса Уельська дуже довго тримає свої квіти. Також в мене тут троянда на штамбі Eden Rose. Молоденька, але куплена минулого року. Я її просто цієї весни пересадила на це місце. Захотілося мені, щоб вона була у мене на дворі, щоб я бачила її зі свого вікна. І ось нарешті перша квіточка троянди Eden Rose все ж таки почала розпускатися. Але цю троянду треба трошки почекати, щоб дійсно насолодитися її красою. А ось на задньому плані троянда на штамбі Трампетер. Він завжди виглядає яскраво, дуже має шикарний кущ.
Дуже гарно виглядає на штамбі, гарна форма його кущу, округла, захватує своїм діаметром повністю штамб і яскраві квіти, які завжди виглядають яскраво, святково, чудові яскраві квіти. Троянда трампетер на штамбі. Друзі, а тут у мене потрошку розпускається троянда Boscobel. Не могла вам його не показати. Ну, який красень! Такі величенькі квіти дав зараз. Я вже не знаю, яке це цвітіння у нього по щоту. Можливо, вже третє. Друге цвітіння, мені здається, у нього було не дуже яскраве. Такі величенькі, височенькі дав гілочки. Зараз кущ все ж таки міняє форму, становиться більш округлий. Але все ж таки, друзі, я не жалкую, що посадила його в горщик, тому що, ну, дуже він гарний. Шикарна в нього кругла квіточка. І такий приємний аромат, дуже приємний аромат. Аромат у нього фруктовий, з нотками миндалю, з нотками груші, солодкий, приємний аромат. Дуже дивний аромат, як для троянди. Ну, дуже приємний. Я люблю ароматні троянди. Аромат Boscobel мене вражає своєю індивідуальністю. Ось така у нього шикарна квіточка розеткоподібної форми, дуже акуратна. І навіть на цьому кущу не так багато квітів, але вони досить яскраві і виглядають навіть зараз дуже гарно. Дякую вам, що передивилися це відео. До нової зустрічі!